Новорічне свято, котре, до речі, ще не закінчилось, як і обіцяли відповідальні працівники міськвиконкому, аналогів в історії міста немає. Щовечора, ось вже протягом 10 днів, до міської ялинки збирається біля 5 тисяч городян. І в середньому близько 20 з них щовечора доставляється в Ленінський райвідділ міліції з діагностованою надмірною життєрадісністю. В розмові з майором Войтко з'ясувалось, що
Хуліганських проявлень ще скоєно біля ялинки три пограбування. Два з них вже розкриті, а по третьому проводиться розслідування.
Втім, новорічні салюти продовжуються, для чого в хід ідуть всі можливі підручні засоби, включаючи порожні пляшки. До речі, один з ракетних салютів, втративши керування, розбив вікно на восьмому поверсі міськвиконкому, що дало привід злим язикам заговорити мало не про терористичний акт. Подібне трактування може викликати тільки посмішку. Однак курйозності ситуації додає вперте небажання міліції розвіяти слухи, і тільки служба безпеки без зайвих умовностей визначила випадковість факту, а чутки безпідставними.
Новий рік та різдвяні свята вінницька преса дружно зустріла поздоровленнями та рекламними одами собі чи своїм постійним рекламодавачам. Почнемо з державних видань, які в унісон розгорнули цькування незалежних комерційних телестудій «Селбанго» та «Іштар». Це «Подолля» за 28 грудня, «Пекло знаходиться не в нетрах, воно на хвилях Селбанго та іже з ним». Та Вінницька газета за 6 січня, чи така телепродукція нам потрібна. Дивує, однак, не те, що така кампанія розвернута на сторінках саме цих газет. Дивує те, що після поливання сміття або на критику ці матеріали не тягнуть за різними аспектами, які складають поняття слова «критика». Газети все ж таки передруковують програми засуджених ними телестудій і зрозуміло, чому без цих програм вони втратять велику кількість своїх покупців. До речі, інтерес до преси в нашому місті досить невеликий. Багато читачів зволівають купити цигарки, ніж передплатити газету. Інші просто зневірились в засобах масової інформації.
які мало того, що не цікаві, частенько брешуть. А велика кількість читачів, яка звикла дотепер вже російської преси, «Ізвєсті», «Труда», «Комсомолки», просто незадоволені низьким рівнем місцевої журналістики. Багато матеріалів присвячено майбутнім виборам. Наприклад, як же вивести Україну з кризи? Інтерв'ю з головою оргкомітету Селянської партії України у Вінницькій області Володимиром Вільчинським у Вінниччині за 6 січня. В тому ж номері рішення 14-ї сесії міської обласної ради про стан та заходи по соціальному захисту на менш забезпечених верств населення. В Подолі за 6 січня можна знайти кілька фактів про створення блоку лівих сил обласними відділеннями соціалістичної та комуністичної партій. Про комерціалізацію виконкому шляхом введення у свій склад президента міського союзу підприємців, директора фірми «Макі» Віктора Кішика, що ще раз підтверджує версію про зростання влади з торгівельними монстрами. Три журналісти і один виборець прийшли на звіт депутата Вінницької міської ради та лідера місцевої організації ДСУ Махлая. Про це пише Подолія, але саме цей нардеп виграв судовий процес з газетою «Вінниччина», яка півроку тому, зі слів мера Дворкіса, надрукувала на Махлая наклеп. Про це читайте на сторінках 33-го каналу. Не дивлячись на це, якщо ви хочете стати кандидатом в народні депутати, ви повинні, крім 300 підписів, мати ще 300 тисяч карбованців, які повинні заплатити в окружну комісію. В цьому ж номері невтомний політоглядач Подолії Леонід Пастушенко з притаманною йому екзальтованістю виступає зі статтею «Соло на імперській трубі», де робить висновок, що без України Росія ніколи не стане знову імперією. Патріотизм Пастушенка викликає повагу, але незрозуміло, які почуття охоплюють його більше – любов до України чи ненависть до Росії. А ось голос російського народу, вірніш його реальна допомога в нашій біді з ребальзамацією тіла видатного хірурга Пірогова. 16 мільйонів російських рублів перерахував російський нафтовий трест Тюменської області та деякі українські медичні заклади. Про це читайте на сторінках незалежного 33-го каналу. З цього приводу більше всього вражає своєю біллю та образою за недолю рідної землі матеріал письменника Івана Волошенюка в першосічневій Вінницькій газеті «Україна кравчучка, двоє коліщат, одна ручка», де автор звертається насамперед до нас, українців, висловлюючи те, про що не можна більше мовчати.
Цитую: «Ознаки явного зубожіння духу і мислення особливо помітні в робочому залі Верховної Ради, де засідають так звані народні депутати. Бо, послухавши півнячі бої цих вітязів порожнього слова, важко погодитись, що це голос народу», пише Волошенюк. Почали діяти нові правила реєстрації автомототранспорту, яка здійснюється тільки органами Державтоінспекції МВС України. Цю інформацію розміщено в газеті ДТП. А про супермаразм, встановлений Національним банком України, читайте в профспілковому пульсі. Тепер громадяни України мають право вивезти за межі країни лише 100 тисяч українських карбованців, але не витрачати їх, та 50 тисяч російських рублів, чомусь в купюрах вартістю не менше тисячі рублів кожна. Досить змістовні матеріали Укрінформу можна прочитати в спецвипуску Вінниччини «Хочу все знати» за 29 грудня. Це думка політолога щодо виборів, висловлювання Леоніда Кравчука з приводу результатів недавніх переговорів в Ашхабаді та ультимативна заява Всеукраїнської ради редакторів газет та журналів з приводу катастрофічного стану української преси. І ще майже всі часописи надрукували святкові дні 94-го року. Всього їх 9, включаючи і річницю Жовтневої соціалістичної революції, та розмістили матеріали з приводу святкування 6 січня аж двох річниць з дня народження наших славнозвісних земляків, поета Василя Стуса та письменника Степана Руданського. І це, мабуть, найцінніші публікації за останні 2 тижні.
Мабуть, головною сенсацією минулого тижня у спортивних колах області стала заява головного тренера Вінницької «Ниви» Школьникова про його ухід з посади. Хто замінить Юхима Григоровича, поки невідомо. До речі, пішов з команди й другий тренер В'ячеслав Грозний, який відтепер працюватиме в одному з польських клубів. До Польщі подався і центральний захисник Віталій Тарасенко. Кращим футболістом України, згідно опитування щотижневика «Український футбол», другий рік підряд став київський динамовець Віктор Леоненко. В анкетах фахівців, журналістів та болільників значаться 57 гравців. Серед них троє вінничан – це Олег Надуда, Віталій Косовський та Володимир Циткін. Ще одного вінницького спортсмена, призера першості світу, веслувальника Віктора Добротворського, включено до десятки кращих атлетів Республіканського спортивного профспілкового товариства «Україна», а очолює список славнозвісний стрибун жердиною Донечанин Сергій Бубка. Завершилась міська дитяча спартакіада за місцем проживання «Юність 93». Переможцями стали хлопці й дівчата ЖЕКу номер 12, де спортивну роботу очолює Валерій Чеботарьов, а призерами юні спортсмени 3 та 16 ЖЕКів.
Боксерський турнір, котрий відбувся 6 січня, зайвий раз підкреслив те, що якщо професійним спорт у нас ще не став, то комерціалізувався вже достатньо.
Кроме того, что они получают зарплату, они зарабатывают себе на хлеб, выступая, значит, в коммерческих боях, на турнирах.
Мы только что видели турнир профессионального бокса.
Нет, это любительского бокса мы видели только что.
Любительский.
Только что, да, любительского бокса мы видели турнир. Вот, а чисто профессионалы, они и зарабатывают больше, и призы у них повыше.
Роман, ты только что получил громадный приз, в общем, по нашим временам огромную сумму, $1000. Твоя весовая категория от этого, как ты считаешь, не изменится никак?
Ну, я думаю, что <laughs> на первое время должна немножко измениться. Уже к ближайшим соревнованиям, я думаю, что все будет нормально насчет веса.
На сьогодні, певно, все. На вас ще чекає прогноз погоди, а я змушений, на жаль, попрощатися з вами до наступного понеділка. Нам завжди приємно працювати для вас. На все добре.
Наступної доби по Вінницькій області очікується хмарна погода без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Температура вдень 2-7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 3. Вітер південний, слабкий. В середу та четвер без опадів. Температура вдень близько нуля, вночі від 1 до 6 градусів морозу. В п'ятницю та суботу часом невеликі опади. Вночі і вдень температура становитиме від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла.